Volvo XC60, 21 рік, комплектація R-Design. У нас відсутній хром, 19 колеса, чорні дзеркала, хром навколо вікон прибраний. Це все по заводу. Бензин, м'який гібрид, B5 250 кінських сил, тонування, бризковики, безключовий доступ на всіх дверях, камери 360, панорамна стеля, відкриваючися з люком, пакет освітлення, максимальні фари, які вміють вирізати, омивачі фар, протитуманні фари, парктроніки як спереді, так і по бокам, так само і ззаду. Ось тут камери. Все на місці. Дзеркала повністю електричні, з підігрівом, з усіма регулюваннями, з автозатемненням. Чорний шкіряний салон, чорна стеля, це якраз відмінність R-дизайну, комфортний салон чорний, плюс чорна стеля. Підігрів другого ряду, чотирьохзонний клімат, що дуже велика рідкість на XC60. Електропривід багажника. Є можливість відкривати, закривати жестом, взмахом ноги. Килимок на місці. Є докатка. Батарея м'якого гібрида, тут же схована батарея 12 вольтова. Все, що необхідно для заміни колеса. Також тут сітка нейлонова, яка дозволяє, тут кріпиться, для того, щоб вантаж не полетів вперед, коли є екстрене гальмування. Бризковики довстановлені, також є оригінальні пороги, зараз вони зняті. Під ручками, під кожною ручкою є підсвітки. Позовні одразу вся машина перевірена прибором. У нас по факту три фарбовані деталі. Це перекраси, наприклад, двері ось тут 233, тут було дві такі царапки чи три легенькі, і їх зафарбували, ну, фарбували, просто прибирали ці царапки. 153, тут уже фарби немає, ну, тобто один слой, тут подвійний окрас. Тобто тут не було нічого удареного абсолютно, тобто чисто прибрали косметичні нюанси.
Двері перефарбовані повністю, але шпакльовки тут ніде немає. Є фото самих пошкоджень, так що без проблем покажу. Передні двері не фарбовані, крило ціле. Капот у нас замінений і пофарбований. Оригінальний новий капот, тут було пошкодження, а капот замінили по страховці. Три деталі, які фарбувалися, є реальні фото, ну, то, що було реально пошкодження, тобто можна подивитися, що насправді відбулося, чому була заміна капота і чому там пофарбовані ті два елементи. Пасажирські передні двері, пасажирські задні двері. Тобто все ціленьке, криша 139, рідна фарба. Лобове скло оригінал, бічне оригінал, оригінал Volvo, так само Volvo, Volvo, Volvo. От, тонування видно Volvo. Будь ласка. А лобове скло у нас з підігрівом оригінальне. По салону. Педалі, які зараз уже на нових машинах не встановлюються. На R-дизайні 21-го року, до речі, машина 22 модельний рік, вже встановлювалася. Преміальна музика Harman Kardon, 600 Вт потужність, 14 динаміків, пам'ять сидінь водія і пасажира. Ось в такому стані автомобіль, в такому стані шкіра. Будь ласка. Жодних пошкоджень. Пробіг у автомобіля мінімальний, 13 700 кілометрів. Кермо ось в такому стані. Підігрів керма, підігрів передніх задніх сидінь, підігрів лобового скла, вже говорив. Повністю електронна приборна панель. Виводяться сюди карти. Ось так виглядає аудіосистема, дзеркало з автозатемненням, пам'ять пасажира. Сидіння регулюється у всіх направленнях, тобто ця частина у нас подовжується, регулюється зона попереку, регулюються бічні підтримки. Запуск кнопкою, джойстик, бездротова зарядка, електромеханічний ручник, автохолд, утримання гальм.
Підігрів керма, підігрів передніх сидінь, вентиляція передніх сидінь. Будь ласка. Найновіша мультимедіа на базі Android, Google карти, CarPlay, YouTube Music, Spotify, звичайний YouTube. Це все тут є. І не тільки це, багато чого, що можна встановити. Ось так це все виглядає. Панорамна стеля. Машина в дуже гарній комплектації насправді. Тому, кому цікавий автомобіль, оздоблення, до речі, алюміній, не дерево. Це саме відмінність R-дизайну з таким салоном і щоб алюміній був. Стан автомобіля відмінний. Чорна стеля виглядає чудово. Тому кого є питання, до речі, адаптивний круїз, Pilot Assistance, керування мультимедіа, повністю автоматичне світло з вирізанням, датчики дощу, датчики світла, само собою, це присутнє. А внутрішнє дзеркало безрамкове з автозатемненням також. Ось така інформація. Кому цікаво, задавайте додаткові питання.